Сучасна історія не має білих плям. Інтернет пам'ятає все. Кожна подія фіксується, іноді до секунд, завдяки смартфонам, дронам, камерам спостереження і навіть звичайним очевидцям. Кожен із нас, усвідомлено чи ні, додає свій фрагмент до величезної мозаїки історії. І хоча впорядкувати цей хаотичний інформаційний потік надзвичайно важко, це все ж таки можливо. Саме тому сучасна російсько-українська війна відрізняється від Другої світової, війни у В'єтнамі чи радянської кампанії в Афганістані. Ця війна задокументована набагато детальніше. Переписати її історію, перекроїти факти чи приховати правду значно складніше. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Я спеціально наголошую на слові «офіційне», бо в умовах інформаційної війни, коли простір заповнений фейками, чутками та маніпуляціями заради кліків і переглядів, лише офіційні джерела, хай навіть частково відфільтровані цензурою, лишаються опорою достовірності. Але є ще один важливий момент, бо просто розповідати про війну вже давно замало. Це звучить цинічно, але це факт. Навіть найдраматичніші та найрезонансніші події треба подавати так, щоб вони зачіпали і утримували увагу. Бо лише тоді інформація справді працює і формує пам'ять, впливає на суспільство і протидіє ворожій пропаганді. Повітряна операція – це завжди надскладне завдання, де помилки бути не може. Високоточний авіаційний удар по противнику – це результат ретельного планування та процес, який критично залежить від якості взаємодії. Тут важливо все – і досвід пілотів, і узгодженість роботи штабів, і готовність оперативних аеродромів, звідки у потрібний момент здіймаються в небо бойові машини. Українські льотчики розповідають про одну з таких операцій. У ній тактична авіація повітряних сил не просто застосувала сучасне західне озброєння, а зробила це максимально ефективно, так, щоб ворог не мав жодного шансу. Кожен виліт був точним ударом, кожна дія частиною великого задуму, який у підсумку зламав плани противника. Це історія про майстерність, про холодний розрахунок, про взаємну довіру та відвагу тих, хто щодня підіймається в наше нині геть негостинне небо.
Сьогодні я здійснював пуски ракет АДМ-160 «Малди». Ці ракети призначені для того, щоб брати на себе основний удар протиповітряної оборони, ставити перешкоди.
Ця ракета є обманкою для систем протиповітряної оборони. В цей час на іншому аеродромі наші побратими програмують ракети Storm Shadow або Скальпи для нанесення ударів по противнику.
В співпраці з ударними групами під час таких операцій ми використовуємо протирадіолокаційні ракети «ХАРМ».
Точність у небі має пряме продовження на землі. Знищення російської нафтової інфраструктури – це один з ключових елементів стратегії. Сили оборони України систематично виводять з ладу заводи з переробки нафти, нафтобази, склади пального та об'єкти транспортування паливних продуктів. За оцінками західних аналітиків, лише у 2024 році українські атаки пошкодили щонайменше 15 нафтопереробних підприємств у різних регіонах Росії. Це призвело до зниження обсягів виробництва бензину і дизпалива на десятки відсотків. А значить, логістика військових частин, що воюють проти України, стає складнішою і дорожчою. Ворог змушений витрачати ресурси не тільки на фронті, а й у глибокому тилу, відновлюючи критично важливі для себе об'єкти, пояснює аналітик Центру Разумкова Максим Білявський. На його думку, системний тиск на енергетичну галузь Росії з часом може стати тим фактором, який послабить здатність Кремля утримувати війну в нинішніх масштабах. Детальніше дивіться у свіжому відео від медіа-центру Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України, канал «Захисники Незалежності».
Серед цих інцидентів сталися на нафтопереробних заводах, тобто там, де нафта безпосередньо переробляється і випускаються відповідно моторні палива, і не тільки моторні палива, наприклад, газ, яким ворог заправляє ті бомбардувальники, які запускають по цивільним нашим об'єктам ракети. Результатом таких інцидентів стало зменшення однозначно спроможності самого ворога забезпечувати військову інфраструктуру, військові об'єкти, військову техніку.
Батько і син пліч-опліч прийшли до лав 60-ї окремої механізованої бригади у перші дні повномасштабного вторгнення.
Вони служать в одному підрозділі, виконуючи різні, але однаково важливі завдання. Батько готує боєприпаси, а син запускає FPV-дрони, що з цими снарядами нищать ворога на передовій. Цілком логічно, що серед небезпек війни вони найбільше переймаються один за одного. Для них це не просто військова служба, а спільна обітниця, яку дали ще до виходу на фронт. Разом стати до оборони країни і разом повернутися додому. Ця історія – це нагадування, що навіть у вирі боїв любов до батьківщини нерозривно поєднана з силою родинних уз. Війна загартовує серця та не може забрати найціннішого – віри у життя, де батько і син знову обіймають своїх рідних вже в мирній Україні. Історії таких сімей – це більше, ніж фронтові хроніки. Це доказ того, що український народ тримається на родинних цінностях, які сильніші за будь-яку зброю. Саме вони допомагають вистояти там, де, здавалось би, це зробити неможливо.
Використовує.
Бачили б производители, що з їхніми снарядами происходит. Вони по
Я взагалі не знав, що це таке. І саперка, і міни різні. А потім інтернет. Досвід такий, що там до других поїхали колег, там подивилися, там подивилися. І зараз ми самі готуємо нормально все. Просто полюбив цю професію.
Родинні узи, любов до батьківщини і незламна воля – це те, що надихає наших захисників. Але на війні лише цього недостатньо. Тут потрібна ще й сучасна надійна зброя. Бо якими б міцними не були родинні обійми, ворога не зупиниш голими руками. І хто б що б не казав, не існує ані економічних, ані культурних, ані дипломатичних інструментів, які є більш ефективними для оборони, ніж зброя. Українська автоматична гвинтівка UAR-15 – це штатна зброя Національної гвардії України та основна гвинтівка бригади «Хартія». На своєму офіційному каналі в YouTube старший офіцер-інструктор з вогневої підготовки 13-ї бригади Національної гвардії проводить відеоурок на тему «Все, що треба знати про UAR-15». Перша частина цього уроку присвячена основним тактико-технічним характеристикам, базовим налаштуванням та режимам вогню.
Ще по органам керування. З цього боку гвинтівки у нас знаходиться запобіжник, він же перевідник вогню. Дуже важливий орган, тому давайте про нього в двох словах зараз більш детально.
Ось у такому вигляді зброя у нас знаходиться на запобіжнику. І більшість маніпуляцій зі зброєю у нас мають виконуватись на запобіжнику. На відміну від автомата Калашнікова, UAR-15 можна зарядити на запобіжнику, розрядити на запобіжнику і перевірити наявність у ній патронів, не знімаючи її з запобіжника. Це дуже зручно і дуже безпечно. У випадку, якщо нам треба відкривати вогонь, ми великим пальцем правої руки робимо ось такий простий жест. Клац!
Сучасна армія, сучасна війна – це не лише про індивідуальну зброю. Ба більше, зараз навіть танк вже не є королем поля бою. У 21 столітті на перший план виходять технології, які дозволяють діяти проти ворога, мінімізуючи ризик для життя, себто на відстані. Саме таку роль відіграють НРК – наземні роботизовані комплекси. Це дистанційно керовані машини, здатні виконувати завдання там, де перебування людини занадто небезпечне. Україна йде в ногу з сучасним світом, а в деяких аспектах є буквально законодавцем мод. Ми виробляємо власні системи радіоелектронної боротьби, вдосконалюємо безпілотники і активно впроваджуємо наземні роботизовані платформи. Завдяки їм наші воїни отримують шанс працювати без прямого контакту з ворогом. Свіже відео від 141-ї бригади присвячено першій місії з вивезення пораненого бійця. І робота не припиняється ні на хвилину, бо кожна така місія – це шанс врятувати життя.
Нас супроводжували очі, помінували нам шлях, прийшлося об'їжджати.
Погукав пораненого, його Рома звуть. Привітав його, сказав, що він в нас вперше, кого ми так евакуювали. Він був дуже довольний, він там: "Дякую, дякую, хлопці, дякую".
Військовослужбовець костилі закинув, коли йому в рацію кричали «викиньте їх». Він почув, подав знак, все правильно зробив. Я його раніше побачив, чим наші пташки. Адреналін був, бо тепер ти розумієш, що ти везеш не просто 20 паків води, а ти везеш людину.
Техніка потребує уваги, зброя потребує уваги, але значно більшої уваги потребують люди. Варто розуміти, що одним бійцям треба психолог, іншим – капелан. І ці дві постаті точно не є конкурентами за увагу солдата, бо працюють вони у взаємодії. І свіже відео від 3-ї окремої важкої механізованої залізної бригади присвячене роботі капелану. Протоієрей Ігор Ковалик поєднав дві свої мрії – бути священником і служити у війську. І от на війні він відчув усю тяжкість душпастерської місії та завжди знаходить сили у словах Євангелія. «Ярмо моє любе, а тягар мій легкий».
Найболючішим випробуванням для нього стала трагедія у селі Гроза на Харківщині 5 жовтня 2023 року, коли російська ракета «Іскандер» вбила 59 людей. Саме тоді він узяв позивний «Гроза». Водночас були моменти радості, фронтове вінчання офіцера, хрещення бійців, які знайшли віру на війні. Капелан відомий своєю людяністю та почуттям гумору. Коли бачив виснажених бійців, починав з жартів, щоб повернути їм усмішку і сили. А вже потім говорив про Бога та молився разом з ними. Про його шлях, службу та віру на офіційному YouTube-каналі бригади. Рекомендую.
Взяв собі позивний «Гроза». Я розказав їм історію, яка, на мою думку, чітко описує весь той жах і біль, який несе нам Московія. Історію про теракт в селі Гроза.
Тут загинуло 59 жителів села Гроза. Минулого року, в річницю пам'яті цієї трагедії, мною було освячено цей меморіальний комплекс. Періодично сюди заїжджаємо з владикою Харківським Слобожанським митрофаном, звершуємо тут панахидні заходи в пам'ять про загиблих.
Це не раз вже було сказано і це не раз буде повторено в майбутньому. Армія – це дзеркало суспільства, це його зріз. Тут є люди з різними світоглядами, з різним рівнем освіти і достатку, з найрізноманітнішими цивільними професіями. Саме тому контент, який створюють і публікують Сили оборони України, є такий багатогранний. У ньому є все – від серйозної аналітики і історичних матеріалів до жорстких репортажів в форматі «Як є» з місця подій, від навчальних курсів до зворушливих історій кохання, що народжується навіть серед війни. Тож кожен глядач може знайти щось близьке саме для себе. І якщо вам подобається цей формат, поставте вподобайку. А якщо певна тема викликає особливий відгук, підпишіться на офіційний канал відповідної бригади чи підрозділу. Якщо ж ви вважаєте, що якась бригада або батальйон залишилися поза увагою, напишіть про це в коментарях. Бо це не фінал. І це точно не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня. До зустрічі!